Вже перший фінал за бронзу в червоному трико Владислав Солодчук, який представляє Рівненщину, і Данило Нефедов із Києва. Він тренується під керівництвом Олексія Добровольського. Давайте подивимося за боротьбою цих хлопців. Брати Литвинчуки зараз секундують Солодчуку. Хороша сутичка, хороша, але чомусь вийшов за край. І яким буде рішення зараз арбітра? Бал червоному чомусь вийшов, але за край не можна виходити, і бал зараховано. Взагалі сьогодні ми говорили про те з багатьма і з суддями, і з Тетяною Сікновенко, і з Григорієм Васьківським, про те, що дуже часто борці, юні борці, мають таку звичку апелювати до дій арбітрів, починають щось їм говорити, сперечатися із суддями. Цього робити категорично не слід. Для цього є челендж, є секунданти, а борці мають боротися. Судді мають судити, а борці мають виконувати сумлінно свою працю. 1-0. Солодчук зараз, як бачимо, попереду. Але хороший зараз перевод зробив Солодчук. І відразу накат. Молодець. Не зупинятися. І знову 7-0 стає рахунок. І є шанс завершити цей фінал достроково. У Солодчука є шанс здобути бронзу турніру пам'яті В'ячеслава Жменько. 7-0 рахунок. Мені здається, не пішов час, не пішов час. А, ще бал здобуває Солодчук. І він здобуває чисту технічну перемогу.
Солодчук, Рівне.
Ми вітаємо Владислава Солодчука, вітаємо Михайла Литвинчука з перемогою.
Київ.